Просто сидів і катався. Просто таке, що
Зручно, зручно?
Я в великому гнізді.
У Полтавському дендропарку відкрили перший дитячий майданчик. Тут встановили 4 дерев'яні гойдалки. На думку мами двох синів Маргарити, саме такий майданчик знижує ризики травмування дітей.
Ми хотіли, щоб тут з'явилася саме такого формату, більш-менш не нав'язлива, але безпечна, як то кажуть, гойдалка. Я тут гуляю з дітьми кожен день. Можливість заміського відпочинку, погуляти в тиші, подивитись на пташок. А діти цим швидко перенасичуються, їм стає нудно і вони намагаються від батьків вимагати якихось розваг.
Каталась.
Які в тебе емоції, враження, які відчуття?
Хороші.
Відпочиває у дендропарку із дочкою Аделю полтавка Руслана. Встановлення дитмайданчика вважає доцільною ідеєю, адже досі тут були тільки спортивні, не пристосовані для дітей.
Нам дуже подобається. Ми часто приїздимо в дендропарк гуляти. Мала гуляла на спортивному майданчику, так як не було качель. Ми часто приїздимо кормити лебедів. Ми кажанів випускали весною тут також.
Збір коштів тривав від початку року. Реалізували проект у відповідь на звернення відвідувачів парку, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. Його вартість 250 тисяч гривень. З них 50 тисяч зібрали містяни, а ще 200 пожертвував один із благодійних фондів.
У нас є два спортивних майданчика, але саме для дітей не так багато розваг. Тобто, звичайно, багато приходять люди годувати лебедів, в тому числі з дітьми, є там білочки, інші звірі. А так, щоб провести сімейний відпочинок, ну, відносно не було можливостей. Тому ми вирішили заповнити цю порожнечу. Насправді це перша частина майданчику, ще заплановано встановлення гойдалки, балансиру. І пізніше, можливо, коли з'явиться фінансування для цього, ще має бути вежа з лазалками, з гіркою.
Над дитячим майданчиком заздалегідь обрізали гілки.
I got involved here in the Dendropark because Maxim invited me to climb the tree and cut a few branches off to make it safe.
Мене запросив Максим, щоб обрізати гілки, які нависали тут, щоб дитячий майданчик був безпечним.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, після дооблаштування майданчик передадуть на баланс комунального підприємства «Декоративні культури».